22 січня Україна відзначила День Соборності та Свободи. Це свято було встановлено на знак визнання великого політичного та історичного значення об'єднання в 1919 році Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Також в цей день прийнято згадувати іншу подію, яка відбулася рівно за рік до того. 22 січня 1918 року Центральна Рада прийняла четвертий універсал, яким проголошувалася повна незалежність УНР. Тож щорічно цього дня в Україні відбуваються урочистості, присвячені таким знаменним подіям в нашій історії. Минулого вівторка в Коростені, як завжди, відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, а потім в Центральній міській бібліотеці імені Миколи Островського пройшов усний журнал, присвячений Дню Соборності і Свободи України, на який були запрошені учні, старшокласники, представники політичних партій та громадськості міста. Привітавши всіх зі святом, заступник міського голови Коростеня Олександр Зига нагадав, що лише об'єднавшись, наш народ спромігся здобути незалежність і лише зберігаючи єдність, ми зможемо зберегти свою державу.
22 січня 1919 року стала вікомовною подією в історії нашої держави. Адже українська земля, український народ, який має свою тисячолітню історію, довгий час він не мав власної держави. Його земля була роздерта між різними державами, але історичну пам'ять, пам'ять народу неможливо викреслити. В епоху Київської Русі, завдячуючи Володимиру Великому, коріння родове якого саме тут, на Древлянських кручах, саме він зумів об'єднати на той час руські землі аж по Віслу, аж по Сян. І з тих часів ми всі прекрасно розуміємо, що то є українська земля, то є наша єдина земля. Незважаючи на те, що українська земля була роздерта в 17 столітті, вдалося об'єднати українські землі в козацьку українську державу. Та не судилося довгий час існувати українській єдиній соборній державі. Одна з головних причин – те, що в нашої на той час козацької еліти не було єдності, не було мужності піднятися вище своїх певних політичних амбіцій, певних своїх матеріальних амбіцій, і як наслідок українська держава, Гетьманщина, перестала існувати. Початок ХХ століття дав українському народу ще один шанс побудувати суверенну, незалежну, соборну українську державу. І український народ спромігся боротися і проголосити незалежну українську державу. Наша політична еліта того часу, представники директорії і представники Західноукраїнської Народної Республіки, вони зрозуміли, що в єдності сила. І 22 січня 1919 року саме на Софіївській площі Яка бачила велич і могутність часів Київської Русі, на тій площі, де урочисто в 1648 році вітали дзвони великого гетьмана Богдана Хмельницького, було проголошено акт єднання всіх українських земель, всього українського народу. І незважаючи на те, що українська держава недовгий час проіснувала, кінець ХХ століття дав нам ще один шанс створити українську державу. І 24 серпня 1991 року було проголошено незалежність української держави. Вже ціле покоління виросло в суверенній незалежній українській державі. І вам усвідомлювати, що ми зможемо розбудовувати багату правову демократичну державу тільки разом, тільки спільно в єдності. Нам немає чого ділити на схід і захід, чи певні якісь використовувати політичні амбіції. Головна наша амбіція повинна бути суверенна, соціальна, демократична, правова українська держава. І те, що трапилося 22 січня 2019 року, нас закликає до цього. В єдності сила. В єдності ми зможемо побудувати могутню українську державу.
Про головні віхи на шляху до Соборної України від початку об'єднання давньоруських земель навколо Київського престолу і до ХХ століття розповіла вчителька історії навчально-виховного комплексу номер 12 Олена Стецюк.
Ідея єдності і соборності батьківських земель, так само ідеї незалежності державного суверенітету, сильної централізованої влади є головним змістом державницької ідеології будь-якого народу, не був винятком в цьому ряду і наш український народ. Тривогою за відсутність єдності на рідних землях, осудом князівських чвар і міжусобиць, які значною мірою призвели до падіння Київської Русі, переповнені давньоруські оповіді і повчання, літописи, літературні твори. Та марно закликали до єдності князі, літописці та автор геніального слова о полку Ігореві. Лише в роки національно-визвольної війни середини XVII століття вперше після загибелі Київської держави з'являється державна ідея, вироблена генієм великого гетьмана Богдана Хмельницького. Ця державна ідея стала визначальною у визвольних змаганнях народу протягом наступних століть і аж до сьогодення. Під час весни народів 2 травня 1848 року у Львові було створено Головну Руську Раду. У своєму маніфесті вона заявила, що галицькі русини є частиною великого 15-мільйонного руського народу. Цю заяву можна вважати першим офіційним проголошенням ідеї соборності України.
До цієї ідеї знову прийшли наддніпрянські українці, що говорили так: для нас, свідомих українців, є один українсько-руський народ. Україна австрійська і Україна російська, однак нам рідні. І жодні географічні межі не можуть роз'єднати одного народу.
Наступною сторінкою усного журналу стала мультимедійна презентація біографії видатного громадсько-політичного діяча, президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича, яку підготувала завідуюча відділом обслуговування бібліотеки Марина Пославська. Про проголошення 94 роки тому акту злуки українських земель розповіла десятикласниця загальноосвітньої школи номер 9 Аліна Авраменко. А відеоматеріали нагадали присутнім про проведення 22 січня 1990 року акції «Живий ланцюг» між Києвом і Львовом, який став символом єдності жителів східних і західних земель України, запорукою єдиної соборної України.